Он Віктора Пінчука разом із всеукраїнською газетою факти та телеканал «СТБ» розпочинають новий сезон неймовірних історій: щорічну премію Гордість країни отримують прості люди, чиї життя є взірцем мужності, відданості та життєлюбства. Вони ризикували власним життям, аби не дати смертнику вбити десятки людей. Ця історія кілька місяців тому сколихнула всю Україну. На прикордонному пункті Бачівськ на Сумщині терорист смертник підірвав себе, аби не потрапити до рук правоохоронців. Жертв у цієї трагедії могло бути набагато більше, якби не двоє прикордонників: Микола Усок та Руслан Божок. Про неймовірне почуття обов'язку Сергій Стеценко. Я увидел у нього в зубах чеку. У мене вся життя перед глазами пролетела. Я був уверен, що я умру. Сьогодні головні новини надходять. У пункті пропуску Бачівськ на Сумщині. Підірвав, вибуховий пристрій... Одна людина загинула, двоє тяжко поранені. Мужчина оказался гражданином Российской Федерации. Он принадлежал к террористической организации. Об этом говорит флешка, которая была найдена при принял... нем. Чтобы избежать разоблачения, он собственноручно создал взрывное устройство. взрывное устройство. Этот человек держал при себе взрывчатку, чтобы самоликвидировать. чтобы попасть в руки правоохранительных органов. Смена заступает. У нас в 8 утра. Все шло своим чередом. Для пересечения границы он нанял нескольких... ...нескольких людей. ...на Молдову спрятался. ...в Ну, часов три минуты по радиостанции меня вызвал старшина Бажок на визуальную линию паспортного контроля. Стоял Мерседес, я представился, попросил водителя выйти из салона, попросил открыть багажник. Стояло несколько сумок гражданских, обычных Та за сумками пильний прикордонник ухладів дещо підозріле. При приподніміть, будь пожалуйста, діяло, покажіть, що під ним. Піднімаєте дієло, ну і поднімається чоловік. Говори, це що за чоловік? Говорять. Та що вместе с нами едет? Я говорю, конкретно, сколько у вас едет. Я уже, я-то понял, но как бы все равно переспрашивал. Руслан Бужок, кличе старшего змина, то Розумія небезпеку і запрошує водія Та людину, яка була під ковдрою, на паспортний контроль. Було видно, що документ принадлежить не йому. Перший зробив ошибку в роде народження. Він сказав 82-й год а в паспорті був 86-й. Микола Усок наказує колезі принести металошукач. Адже розуміє, це не простий заробітчанин. Захожу в вагончик, піднімаю металоискатель, нажимаю на кнопку. В цей момент громадянин Молдови з необыкновеною швидкістю вискочив з вагончика. Гражданин Кабалдіна Балкарій стояв ко мене спиною. В цей момент, коли він повернувся і побачив мене, в руках металлоискатель, я увидел у него в зубах чеку. Глаза эти я никогда не забуду. глаза волка были у него. Он хотел выскочить на улицу. Сзади меня стояли ребята, за которых я был в ответе. Очень много людей было проезжающих. Если бы все эти осколки разлетелось, человек бы 20, это минимум. Я схватил его за руку, и остановил в вагончике. И сзади навалился Руслан бажок на меня. За этих три секунды у меня вся жизнь перед глазами пролетела. Я был уверен, что я умру. В час двадцать прозвучал звонок. Булашинський сказал, що на прийомний покуп. Я сейчас привезу Колю. Я єдиним спросила, шиф ли он? А ми да". Руслан Божок отримав численні травми голови та живота. Старшому змінами колі у залізні шматки вибухівки вразили око, а праву руку практично відірвало. Що су рука була без крові, В організм пішли токсини, відказали почки, відказали легкі, відказали серце. Была клиническая смерть, три раза запускали сердце мое. Я ни на одну секунду не допускала того, что он умрет. Я была уверена, что он должен выжить. Должен выжить ради меня, ради детей, ради мамы. Когда он пришел в себя, первое, что он спросил, это где Анечка? А я, когда подошла, не знаю, помнит он это или нет, что я, он протянул руку, медсестра говорит, он хочет взять вас за руку. И я сказала, что я буду всегда рядом. Я говорю, дорогой, я буду всегда рядом. Вот. Привет, привет, дорогие. Как дела? З них досі виймають уламки, та вони вже готові повернутися на службу. За цей вчинок їх нагородили медалями за відвагу. На моєму місці поступило кожен так тому робота від є така професія родину захищати. Сергій Стеценко, Максим Мусіян та Денис Ярошенко. Програма Вікна СТБ.